Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я квашу помідори. Квашу помідори за гарним смачним рецептом з гірчицею. І спочатку от ці інгредієнти, які нам потрібно для квашення. Всі я покажу, розкажу, як має бути. І так, спочатку ми зробимо розсіл на наші квашені помідори. Розсіл на три літри води. На три літри води нам потрібно три столові ложки гірчиці сухої, чотири столові ложки солі з невеличкою гіркою і чотири столові ложки цукру. Добре розмішаємо і в розсіл вкидаємо, так добре розмішаємо, духмяний перець декілька штучок, просто перець горошком і коріандр. І, і два лаврових листочки. Підготували розсіл і відставляємо. Беремо баночку, от чотири з половиною літри така баночка в мене. На дно баночки викладаємо листочок хрону, і не тільки листочок хрону, а й корінчики хрону. Так, два штучки або три. Викладаємо також листя вишні, на дно кидаємо, вистилаємо листя вишні, смородини і амаранту. Амарант – це звичайнісінька щириця, тільки червоного кольору. І листочки обриваємо, і оця приправа називається амарант. Вона додає хрусткості і огіркам, і помідорам. Викладаємо теж у баночку. П'ять зубчиків часнику я перерізала навпіл, бо можна ножем потовкти його, і теж вкидаємо сюди. Далі викладаємо помідорчики. Помідорчики середнього розміру. Вони повинні бути тверді, міцні помідори. І якщо це баночка така, то середнього розміру. У відерце можна викладати і більшенькі помідори. Але це саме такі помідори хороші, які можна їсти, і невеликі, і не маленькі. Перекладаємо помідори сливками і знову ж таки викладаємо листочки.
Викладаємо ще чесничок. Знайшла от ще й зелененького кропу трішечки, хрін і сухенького кропу. Однак він ще дасть аромат. Такий сухенький кріп викладаємо. Особливо зернятка. Отак виклали помідори і заливаємо розсолом. Накриваємо листочком хрону, хоч хрін нам вже не дуже потрібний, адже гірчиця не дасть заплеснявіти, але накриємо, щоб вони... Помідори спочатку зав'язуємо отак, або целофановим кульочком, або картоном, або бумагою закриваємо на три дні і ставимо на тарілочку, адже вони будуть бродити і ще водичка буде переливатися. Два дні вони в нас постоять при кімнатній температурі, а потім закриємо кришкою спеціальною, ну, знаєте, яка кришка на таку баночку, і винесемо в холодне місце. Тільки гляньте, які ж гарні получаються помідорчики. Якщо сподобався мій такий легесенький рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся, готуйте такі помідори. Вони в пригоді стануть взимку, а якщо доживуть до зими, вони дуже смачні. І ставте лайки, будь ласка, якщо не жалко.